Привіт, мої любі! Сьогодні на вас чекає вечірня практика на розтягнення, на спокій, на добрий відпочинок, на зняття напруги з м'язів, з розуму і з тіла. Мозок скаже дякую. Попрацюйте над собою. Також ми не, омино, не, не оминаємо вправи для жіночого здоров'я, для підтягнення внутрішніх м'язів, для роботи над собою і дихання. Комплекс йоги направлений на зміцнення всього. Тому доєднуйтесь, чекаю. Починаємо вправи. День був кожного різний. Прикриваємо очі, відлаштовуємо рівну спинку, куприк донизу, плечі далі від вух, розвернули і назад. Підборіддя до яремної впадини нижче, маківка тягнеться догори. Це дуже важлива асана. Це не просто позиція, це саме асана, животик підтягнений. Наше тіло пропускає якомога більше енергії саме в цій позиції, коли не йде напруга на м'язи ніг, але хребет знаходиться в найбільш гармонійному положенні, природному положенні тіла, коли маківка тягнеться догори, тобто ми розтягуємо хребет, плечі в цій позиції далі від вух. Це найбільш нешкідливо, коли плечі далі від вух, ви не напружуєте їх, знаходячи їх в цих позиціях, ні. Вони далі від вух, отже, вони зменшують напругу, напругу по всьому тілу. Животик підтягнений, щоб органи не вивалювались. Таким чином ми зменшуємо напругу в брюшній порожнині. За допомогою діафрагми нам тоді компенсується ця вся напруга, і органи малого тазу не вивалюються вниз. Отже, піднімаємо руки догори, налаштували себе на практику, руки намасте. У кого була різний день. Зараз ми відбавляємось від напруги, ставимо ліву руку на килимок і підіймаємо праву догори, намагаємось прогнутися якомога нижче. Тепер навпаки змінюємо положення права донизу. Якщо є можливість, ставимо на передпліччя. Це залежить від гнучкості, від пропрацювання м'язів. В цій позиції це не дуже зручно багатьом, тому що ми знаходимося на більшій висоті, таз на більшій висоті, і за цього нахили стають поглибленішими, якщо ми хочемо торкнутися саме передпліччя. Це класно для здоров'я спини, для гнучкості. А ви знаєте, якщо гнучкість збільшується, збільшується рух суглобів, хребців, і до них збільшується надходження корисних речовин разом з кров'ю, і поживні, і мінерали, амінокислоти, солі, все доходять ближче до суглобів. Тому вони підживлюються і менший шанс отримати артрози, артрити і все інше. Тому переходимо на чотири опори. Марджаріасана.
Ножки на підпальцях. Вдих, прогин, видих, прогну, вигнулись. Вдих, видих. Таз підкручений. Тут виходить таз нагору, тут підкручений в цій позиції. Не забуваємо про м'язи живота, м'язи кору. Вони підтягнені. Контролюємо рухи свідомо. І контролюємо вдих, видих. Сьогодні працюємо на пропрацювання м'язів, хребтів. Тому вдих-видих саме в такій послідовності. Видих і вдих. Видих і вдих. Добре, є, розім'яли. Після якого важкого дня, не важкого, але він був. Тепер хочемо подивитися на свої п'яточки. Вліво подивились, таз уходить в іншу сторону. Отже, якщо ми дивимося в ліву сторону, то таз виходить в праву сторону. Тепер навпаки дивимося вправо, таз вліво. Животик підтягнений. Робимо так декілька рухів. З видихом в сторону, вдих всередину, видих в сторону. Таз підтягнений, не провалюється, не вивалюється. У мене футболка не показує, де там мої м'язи живота. Далі виходимо в баласану. Пальчики ніг великі розташовуємо один біля одного, п'ятки назовні. Коліна ширше розташовуємо і їдемо рука, ручками по килимку, влаштовуємо тулуб між ногами, між колінами. Угу. Дихаємо. Декілька циклів дихання в цій позиції. Звільняємо від напруги спину, шию, плечі. Відчуваємо, як напруга покидає тіло. Зникає напруга з пальчиків. Таз провалюється глибше, уходить далі до п'ят. Дихаємо. Увага на дихання. Очі можна прикрити. Угу. Обережно. Крок за кроком приближаємо пальчики, якщо ви можете опиратись на руки. Стаємо на підпальці і виходимо в собаку мордою вниз. Тут іде інший рівень розтягнення. Розтягуємо м'язи стегон, квадріцепси, хамстрінги. Перешагуємо, щоб збільшити ступінь розтягнення цих м'язів стегна. Є, молодці. Ручками спираємось, ніби хочемо відштовхнутися від килимка. І прогинаємося нижче. Можна зупинитися, одна нога поки зігнена. Торкаємося животиком до стегна. Змінюємо положення і іншу ногу залишаємо зігнутою. Є. Тепер намагаємось уйти п'яточками на килимок і поглиблюємо асану. Дихаємо. Асана по-іншому називається Гірка, собака мордою вниз. Гірка, коли утворюється з таза підкрученого догори, утворюється горка, і руками можна спуститись. Дихаємо. Добре. Переходимо в планку. Треба трохи дати попрацювати рукам та всьому тілу, це на благо. Підтягуємо м'язи живота, не скругляємось. П'яточки повинні ніби штовхати стіну невидиму ззаді. Лопатки далі одна від одної. Добре, молодці. Обережно вкладаємо себе з колін. Кладемо руки під чоло, опускаємо чоло на руки. Два цикли дихання тут. Звільнюємо від напруги все. Дихаємо. Угу. Молодці, відштовхуємось. Собака мордою вгору. Дихаємо. Руки трошки підняли. Можна таз лишати на килимку. Руки зігнуті. Добре. Піднімаємось вище. Добре. Контролюємо степінь згинання. Але знаємо, що сідниці повинні бути напружені для того, щоб перешкодити травмам попереку. Сідниці напружені, є, дихаємо. Переходимо в собаку мордою догори, донизу. Дихаємо. Є, молодці. Підшагуємо ногою між руками. Вкладаємо руки на масти і робимо скрутку, яка також дуже корисна. Ставимо лікоть на коліно протилежне і дивимось догори. П'ять, чотири, три, два, один. Опускаємо, переходимо, коліно ставимо. Під тазом лишаємо. Хто може, робимо бокову планку. Хто хоче, той лишає коліно під тазом. Витягуємося за правою рукою догори. Угу. Молодці, дихаємо. Три, два, один. Обережно опускаємо руку на килимок, відштовхуємось правою ногою і ліву. Виходимо в позу голуба. Згинаємо під гострим кутом коліно. Просаджуємось вниз, всередину, не завалюємось на таз. Замочок за руками, тримаємо рівновагу, якщо можемо. Якщо ні, тримайте себе руками, можна спереду, можна позаду. Дихаємо. Є, два. І переходимо. Руки кладемо під чоло, нахиляємося, себе вкладаємо на коліно. Також тримаючи рівновагу, але тепер чоло вкладаємо також на зігнені руки, поза сплячого голуба. Дихаємо. Увага на дихання. Скануємо своє тіло зараз.
Підтягнені органи, м'язи малого тазу, тазового дна. Підіймаємось, відштовхуючись руками, виходимо в собаку мордою вниз. Є, молодці. Хваліть себе. Кажіть, яка я молодець сьогодні, підтягнула м'язи животика, вийшло підняти куприк, прокрутити нагору, зробити гірку. Хваліть себе. Ліва нога догори, підшагуємо між руками, тримаємо себе в високій, в високій лінії, складаємо руки намасте і робимо скрутку на інший бік, вкладаємо праве, правий лікоть на ліве коліно і погляд намагаємося повернути вгору за лівим локтем, ліктем. Животик підтягнений, тримаємо рівновагу, ніжки працюють, дихаємо. Добре, молодці. Тепер обережно робимо планочку бокову, згинаємо коліно кому треба, вводимо ліву ногу на кінець килимка. Хто може, хто хоче таким чином, не напрягаючись, а хто хоче зробити собі більше напруги, тому ставимо долонь під плече, виходимо в бокову планку, або зігнута нога, або ні. Дивимось за верхньою рукою вгору. Обережно лишаємо ногу, ручку на килимок і виводимо вже праву ногу в голуба. Відлаштовуємо рівновагу, тримаємо себе, але за можливості намагаємось нижче просісти. Контролюємо, щоб було м'язи пресу підібрані. Замок за спиною, вивертаємо. Це в більш продвинутому варіанті. Якщо це ще недоступно, тримаємо руки для рівноваги по сторонам ззаді або по сторонам впереді. І обережно себе вкладаємо, уже розплітаємо замок, вкладаємо себе на ногу сплячого голуба, руки під чоло. Вкладаємось, дихаємо, відчуваємо витяжіння по правій стороні стегна, сідниці. Після сидячого дня, роботи, яка зв'язана з сидінням за комп'ютерним столом, на сидінні машини. Навіть домогосподаркам також треба дуже стежити за своїми м'язами ніг, сідниць, попереку, м'яз кору, ручки то само собою. Взагалі м'язи тазового дна дуже важливі для жіночого здоров'я. Якщо вони розслаблені, то починаються проблеми з жіночим здоров'ям. То давайте не допускати, робити профілактику. Дихаємо. Важлива увага на дихання.
Я даю вправи для нормалізації гормонів жіночого циклу або кращого самопочуття в будь-якій ситуації. Відштовхуємо себе руками, виходимо в собаку мордою вниз. Вже відчуваємо інше напруження, вже легше прогнутися. Угу. Приходимо в баланс, опускаємо коліна, пальці великі з'єднуємо і тулуб провалюємось тулубом між колінами. Пальчики стоять, ручки стоять на пальчиках, і ми в такому положенні відчуваємо, як бокові лінії слідом за головою, яка спускається чолом до килимка, поглиблюємо витяжіння цих бокових ліній, зменшуємо напругу в тілі, відчуваємо спокій, рівновагу в думках. Не забувайте, що є ви і простір навколо килимка. Ви зараз займаєтесь своїм тілом, думки тільки налаштовані на себе, увага на дихання. Знайте, якщо кожен день робити хоча б ці десять-п'ятнадцять хвилин практики, ваше тіло буде почувати себе все краще і краще. Нормалізується сон, поступово будуть налагоджуватись гормони, підтягуватись тіло, м'язи. Акцентуємо увагу на та- м'язах тазового дна. Добре. Підіймаємось обережно. Сідаємо в зручну позицію. Підіймаємо руки догори. Практика на сьогодні завершена. Давайте, якщо ви зараз вклад... знаходитесь в ліжку, то ви можете перейти одразу в шавасану. В шавасані ви відпочиваєте, прикриваєте очі, розкладаєте ноги далі одна від одної, руки також, щоб не торкалися тулуба, долонями догори. Звільняєте від напруги шию, голову, влаштовуєтесь зручно. Прикривайте очі, скануєте увагою своє тіло з п'яточок до голови. І кожен м'яз, кожну частинку тіла ви намагаєтесь звільнити від напруги. Можна пройтись внутрішнім поглядом по органах, внутрішніх органах, почистити, помедитуйте, заглибтеся думками в своє тіло, звільніть від напруги кожну кісточку і кожен м'яз і засинайте. Гарного вечора, дякую, що ви зі мною. Бережіть себе.